Зникнення Олени. Правда виявилась у старому холодильнику. Місто Рівне, 2021 рік. 32-річна Олена пропадає безвісти. Її телефон відключений. У квартирі все на місці. Ні слідів боротьби, ні свідків. Поліція допитує її цивільного чоловіка Віктора. Він каже, вона просто пішла, ми посварилися, і вона не ночувала вдома. Але сусіди чули крики останнього тижня часто. Через 5 днів поліція знаходить кадри з камери біля під'їзду. У ніч зникнення Віктор виходить двічі з великими чорними мішками. Але повертається вже без них. Поліцейські перевіряють сміттєві контейнери – нічого. Але коли заходять на дачу, яку пара винаймала, знаходять старий радянський холодильник, замотаний у плівку, усередині тіло. Олена, вбита ударом в голову. Без сумнівів, це не нещасний випадок. Віктор мовчить, але через 4 дні зізнається. Причина – вона хотіла піти. Він не хотів, щоб вона йшла. Каже, я любив її, але коли вона сказала, що в неї інший, я зламався. Плану не було, був лише гнів, а після – паніка. Він заховав тіло і повернувся додому, зробивши вигляд, що нічого не сталося. Олену не вдалося врятувати, але знайшли її завдяки увазі сусідів і камерам. А що ти думаєш, ревнощі – це виправдання чи лише слабкість? Напиши свою думку в коментарях.